Отримали новинку. Культиватор FORTE, модель 600. Щось геть нове, цікаве. Модель 600. Так, що тут ми маємо? Ширина фрези 600 мм. І ми можемо знімати крайні секції. Виходить 450. І вони зробили отакі лапи, щоб він не тонув і плив по поверхні. Ну, можливо, вони комусь будуть заважати, то їх можна буде отак зрізати. Ну, завод так зробив, щось вони думали. Значить, що цікаво, ось такого ще не було. Культиватор досить малий. Тобто тут написали у нас чесну потужність 2,4 кінські сили. Зазвичай на таких двигунах пишуть 3,5-4 коняки. Тут написали чесно 2,4, 100 кубиків. Значить, що цікаво, зробили отакий ось фільтр. Не зустрічав таких фільтрів на мотоблоках раніше. Окремо мастило, фільтр другої чистки і фільтр першої чистки. Тобто фільтр наверх винесли. А такої конструкції ще не зустрічав. Тобто для такого малого двигуна вони подумали, як зробити краще, і зробили, щоб якщо він працює в пильних умовах, ось він добре якісно фільтрував, і двигун ходив би набагато довше. Так, далі йдемо. У нас культиватор на прямій передачі. Такого не було. Зазвичай це завжди ремнева передача, а донизу або ланцюг, або черв'ячний редуктор. Тобто біда таких культиваторів, там де ланцюг, там у нас мастило таке як літол, в черв'ячних теж там літол, і люди лінкуються туди заглядати, додавати його. І потім виходить у нас, що 4-5 сезонів він працює і виходить з ладу. Тут же зробили на прямій передачі, і тут заливається у нас рідке трансмісійне мастило. І воно маже увесь редуктор. І донизу у нас вже йде кутова Конічна передача, як у класичних отаких великих мотоблоках. Тобто донизу тут іде не черв'як з латунної шестерня, яка там 5-6 сезонів ходить, а углова конічна. І змазка тут не тугоплавка, а рідка, що подовжить термін служби цього культиватора. Пряма передача, тобто нема ні ременів, нічого, на прямій, як мотоблок. На мотоблокі таке щеплення ходить по 10 сезонів і нічого йому нема. Дивись за мастилом, буде все добре. Так, руль у нас має три положення по регулюванню. Вище, нижче. Під себе можна виставити як хочеться. Значить, сошничок теж гарний зробили, тобто регулювання положень, колеса транспортні можна так ставити. І хорошо вигнути сошничок. Зараз він стоїть догори, але під час роботи ми його перевертаємо. Він не прямий, а подумали, зробили таку форму, з ним працювати набагато краще. По керуванню у нас один важіль, вижали, працюємо. Отпустили, стоїмо. Зробили таку цікаву ручку. Скільки часу пройшло, скільки різної техніки продавали. Нічого особливого, але цікаво. Тобто два в одному. Один важіль регулювання обертів і на ньому ж вмикання-вимикання двигуна. Зазвичай це дві окремі ручки. Ну, цікаво зробили. Перемикання таке м'яке, багато положень. Приємно. Отакий у нас культиватор. Це новинка. Я думаю, він добре приживеться на наших землях у наших людей і буде гарно працювати. Так що рекомендую. Звертайтесь. Цікава позиція, цікава техніка.